Є відео, які набирають мільйони переглядів, а є такі, які просто ніхто не дивиться. У TikTok все побудовано на емоціях і на тому, як люди реагують на твій контент. Якщо відео викликає сильну емоцію, його будуть дивитися, коментувати, поширювати, і TikTok буде просувати його далі. Тому важливо зрозуміти, які типи контенту заходять найкраще. Перший варіант — тренди. TikTok любить трендовий контент. Це означає, що якщо ти знімаєш відео за популярною темою, то у тебе більше шансів набрати перегляди. Де брати тренди? Найпростіший спосіб: заходиш у TikTok, відкриваєш вкладку "Цікаве" або просто гортай стрічку. Якщо бачиш, що певна тема повторюється у багатьох відео, це тренд. Знімаєш щось схоже, але додаєш свою фішку. Наприклад, трендова пісня, популярний жарт або якийсь челендж. Другий варіант — це емоції. Якщо відео не викликає ніякої емоції, воно просто не працює. Люди мають відчувати щось сильне: сміх, злість, здивування, радість. Саме тому популярні відео часто або дуже смішні, або дуже дивні, або навіть шокуючі. Якщо хочеш, щоб відео набрало багато переглядів, зроби його емоційним. Наприклад, якщо це розважальний контент, перебільшуй свої емоції, говори з ентузіазмом, використовуй виразну міміку. Якщо це освітній контент, роби акцент на важливих моментах, додавай несподівані факти. Людям подобаються історії, які викликають реакцію. Наступний момент — конфлікти. Відео, які провокують дискусію, завжди набирають багато коментарів, а TikTok це любить. Наприклад, якщо ти зробиш відео з якоюсь суперечливою думкою, люди почнуть сперечатися у коментарях. А чим більше коментарів, тим більше переглядів. Айфон — це переоцінене сміття, або чоловіки мають платити за жінку в ресторані завжди. Це викличе реакцію, бо частина людей буде погоджуватися, а частина ні. Головне не перегинати, щоб не заблокували. Ще один варіант — гумор. Смішні відео завжди заходять. Це можуть бути якісь меми, пародії, незвичайні ситуації. Якщо ти можеш жартувати або у тебе є крута авторська подача, обов'язково використовуй це. Навіть у серйозних темах можна додавати елементи гумору, і це зробить відео більш живим. Інтрига — ще один сильний інструмент. Якщо ти хочеш, щоб люди додивилися відео до кінця, потрібно створювати напругу. Наприклад, починаєш відео зі слів: "Я знайшов спосіб заробляти $1000 в день і зараз розкажу як". Але реальну відповідь даєш наприкінці. Люди будуть дивитися, бо їм цікаво дізнатися відповідь. Або ще один приклад. Вчора сталося, що змінило моє життя назавжди. І починаєш розповідати історію, але розв'язку даєш наприкінці відео. Такий формат змушує людей дивитися до кінця, а це важливий сигнал для TikTok. Ще працюють відео з корисною інформацією, особливо якщо вони короткі і по суті.
Наприклад, лайфхаки, секрети, поради. Люди люблять прості рішення своїх проблем. Якщо ти знімаєш корисне відео, додавай у кінці фразу типу "збережи, щоб не загубити". І тоді більше людей його поширять або збережуть. TikTok це теж враховує. Тепер давай підсумуємо. Якщо хочеш, щоб твоє відео залітало, воно має викликати сильну емоцію: сміх, здивування, злість або радість. Використовуй тренди, знімай за популярними форматами, додавай інтригу, щоб люди додивлялися до кінця, провокуй дискусію в коментарях, щоб TikTok просував відео. Використовуй гумор, бо смішні відео завжди заходять, і обов'язково давай щось корисне, щоб люди зберігали відео. Якщо ти будеш робити контент за цими принципами, твої відео почнуть набирати набагато більше переглядів. У наступному відео ми поговоримо про знімальний процес, як правильно ставити камеру, світло, як говорити, щоб тебе хотілося слухати. Тому не пропусти.